Привет, фоткайте. А я все дядь.
Ти не можеш назад пас дати!
Заведіть відділі, будь ласка, ноги заберіть.
Алло.
Юля, очі закрий.
Ні, ні, не пан
Вова! Та підійшов туди!
Фендик бий! Ворота!
Давай, давай, давай.
А ну, посідайте, не
Ну! Єбать!
По останньому, що ти біжиш?
Дядя Міша, ви там камеру заважаєте, що там делаете? Перший, перший! А Юля теж все чекає, поки їй на голову кинуть. Я не можу! Тяни, тяни, тяни! О, Боже!
Вова! Там шостий, там шостий, пішов, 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 за ним!
Коля, хто папочка? Хто папочка? Вася? Ага. Рома, не цей пердак!
Я кину!
Я кину. Коль, спокійно, Коль.
Я кину, Вова.
Нахуя ти
Айда, не їбемо.
Ну! Ах, хорош! Вася молодец, мой курс! Що я з тобою тобі погано? То все, коли Вася б'є в тебе корч. Я так тримаю. Коль, сядь нижче, Коль. Сядь нижче. Що, що? Ти нічого не говориш, говори собі під ніс. Та ну ж, бля!
Коля, винеси! Тебе зараз зацокають.
Вася, ну що є?
Коля, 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 і що Коля, блядь?
Юля! Головка! Оля, тебе вдарили? Ось!
Спокійно, Петрик, на тебе!
Кабан великий! Що це великий? Дядя Міша, ви чого?
Знімай, знімай.
Йо!
На, рука першого була!
То сьомий, дядя Міша, якщо що.
Знаєш, що на першого.
Якби хтось питав.
Чос! Чос! Вище! Вище!
Дайте йому. Та що показуєш ти, йолу?
Бігайте трохи.
Скільки ще хвилин? За двадцять. Ще.
Вище! Пасай! О, пішов далі!
Біжи по бровці, біжи по бровці.
Вася, осторожно, Вася! Вертайся, вертайся! А сам вибив, типу, і показує.
Цей може вдарити. Забув.
Все, ти якраз, ти якраз знімаєш коли гол.
Ну, забули. Нема. Ну.
Так, можеш сідати, тут говориш.
Трава трошки не пострижена. Але і футбол такий, що знаєш.
Та тільки що впав.
Ну і так весь час свічки палять, по траві не грає. Може зараз якась гольова атака буде.
Я знаю,
А ну, поясни.
Вболівальники кажуть,
Що таке грає?
І що таке, знімає цілий матч, може зняти?
Можу цілий, але я не знімаю цілий, бо я, якщо ще приїде грабівка, то я лише...
Вася, що за пас? Вася, ніколи пас задці не дає!
Де там кутовий, не видно? А.
Попа, лиши його!
Ну подавай вже.
Блядь, ви...
О, я вприв, я вприв.
Не бігаєш?
Ти мав грати, що ти Вчора такі голи покліпав на лузі там.
Що не граєш?
Виграш, подивись. Аби я не я.
Що ти? Що двоє? Один?
Чорний, де центр? Чорний! Дальше нарешті тут.
Пора, йопт!
На колені!
Так на коліно.
Повно коліно.
Пішов ззаду штовх. Любий поштовх ззаду робить.
Бити по ногах.
Так? Якщо тако, отам ось чорний з тим, чорний відбувається, то корпус. А ззаді любий поштовх.
Що, футбол грати?
Та, та інакше, блядь, не буде.
Поснув їхав, що?
Ти хоч кричити йому ще більше
Що ти можеш? Що ти
Можна?
Був, ходи є.
Сів зверху.
Ні. Не було.
М'яч зіграв.
Що він пішов на гру?
Оба, оба пішло.
Бо сонце світить, так? Бо там всякі карти коли грай, вернись, Андрій!
Я навіть не знаю, де він.
Ну, вперед, хлопці, пішли вперед, блядь! Куда? Кому, блядь?
Куда ж, Тарас?
Кому? Не туди коп.
Ліво треба було.
Князя Юра, минулу гру.
Юра, прощай!
Зато жидов стояв і нормально.
Перший, перший, бот!
Угу.
Та грай, грай, що ти лягаєш?
Що забив?
Давай, чорний, давай, тяни!
Зато...
Я траву повимикав.
Має бути гол.
Слухай, а він чи, що я чим приїхав рором, блядь? Що?
А, бігом.
Я знаю.
Та машину ні, бо не видно. Ти що то знімаєш?
О, бо то гол зараз буде.
Та хуй там.
Та я гол.
Так не буде.
Хлопці, гол не буде. Воротар там синій, а ну подивись, що хуй не, не пропустить.
Вже гол летить.
Пушинка.
Але дев'ятка зараз залетить, що таке.
Йому раз на десять ударів везе.
Цьому?
Угу.
Але везе?
Вище, вище. Що він зробив, де?
Я казав, хоч не буде, але...
Я вже на ворота.
Пішов, пішов!
Знімай.
Я, я, на, я на ворота навів, а м'яч в другу сторону.
Та вона що то треба бити
Добре!
А що він?
по воротах, а ні?
Але то розіграш придумали.
Та я, я ще з більшої відстані забивав.
Ну.
Сам ти п'яний!
У мене є голи в...
Бий за калітки!
Та бей, курва мать!
Та що?
О!
Добре і так.
Він забив жовтий.
Та найбільш, що це так точно не виходить.
Бив.
Яка година? Скільки тут вже прийшов?
Ми спочили.
Пів години грати. Ого.
Скільки ще грати?
А які почали? Мартин де має годину? Хтось Мартин замовк. Коло третього стань! Хлопці, п'ятий сам!
два п'ять.
Та, там два п'ять.
Хорош!
Підійшли, підійшли, підійшли.
Що не два п'ять? Треба хоч було одиничку домалювати.
Не дали, бля, їм прийнято м'яч.
п'ятнадцять.
Чим?
Та вперед, курва, бий.
О, добре.
Подальше.
Піп, давай!
Ну ж тут.
Ну, блядь, погнали, курва!
Та що робиш?
Тут пародія.
А ти, блядь.
Тут пацана швидшого, то він це все обіг.
Ні, ні, ми ще
Вон, бачиш?
Та підійди до нього!
Стой, стой, стой.
Вони якісь без компаса, хлопці.
Та вищий, блядь!
Та що, піп сам стой?
Добре, Коля, бий по ворота!
Підійди!
Треба ще докопнути.
Говорить.
Диви.
Трави є?
Вибив.
Сідай, сідай!
Не дайте, не дайте вдарити, блядь! Так!
Забрати. Він вже все змучив всього, все.
Бебі головою! Добре!
Файно, файно далі! Потиснули, хлопці!
Де туди, блядь?
Сідай, сідай!
Та там їх троє стоїть, він центр. Ліпить.
Ні, ні, зараз зараз буде гол, хлопці. Знімай, бо буде гол.
А я буде.
Каже, знімай.
Буде, серйозно, зараз буде гол.
Предсказання.
два нуль, то не один нуль. То то так нуль нуль, хлопці. То не один нуль, то нуль нуль.
Добре, що нуль нуль, чим шість ноль.
Біля квіток.
Як буде кінець, тоді буде один нуль. А так зараз нуль нуль, це не рахунок, блядь.
Хай що? Побіжайся і перестань. Кажеш, коли побіжаєшся, щось треба буде. Опа!
Накрив, накрив його, файно! Файно, защита сильна, блядь.
Добре.
Погнали далі.
Ох, йоп. Капітан.
Блядь, і центр ніхто.
Ворота!
Там надіжний варіант.
Я його.
Вася!
Оцей!
Все, лиши! Лиши!
Піп, сідай трохи.
Давай під сам йди, сам!
Во, во!
Чорн!
А де він того не дістав?
Панка, то ну що ти підай?
Відкрийся, відкрийся відразу! Е!
Корпусом зіграв, добре зіграв.
Олег! Зацепився. Але позакручував.
Є, Вася, Вася, пішов!
Файно, прижали!
Вася, блін, не тупи!
Хто тупо? Вася не тупо ніколи.
Вася там. Він так по-культурному говорить. Та він тяжкий. Ну, скажи зі мною. Тихо, ви двоє! Ну ти... Вась, що ти робиш?
Блядь. Та не дали вдарити!
Ні, тримав. Він тримав його руками. Не спішіть!
Включив в останній фазі, коли забивали. Я думав, що й тим краєм вже на кутовий цей.
Що зняв?
Та я зняв уже цей. Зараз. Один-один.
До Грабіка так не приїде. Не приїде.
Та поворота.
Просто, Марія.
Що гол зараз?
Ё-моё!
Ну то руки це.
Так і не забив.
А ну тігать!
Що, і забив.
Та бик, падайте, блядь!
Ух ти. Зараз сямо біжить.
Вже бо буде крити.
Ого, ну.
Та ну, та вибий той м'яч!
Напав, блядь!
Ай! Матір Люба, ви що травите?
Добре, що так стало.
Нема нікого.
Рука! Та ваш наш м'яч, що рука?
Ваш наш, ваш наш.
Так чого не
Давай, давай, давай!
Це Назар буде мати.
Нормально, нормально ми робимо.
Це для відео щось буде.
Ну.
Грай!
Багато вже просмотрів буде є.
Ага.
Багато підписчиків є?
Це вже бабла
Е, сто тридцять.
Вже, вже нормально.
Пеналь.
Я грибу!
О, все, тепер я буду ютубером.
Пеналь, пеналь, пеналь.
Ігор!
Пеналька, блін, не встиг
Буду дол- долари капати.
Але чого він не кричить?
зняти, коли збивав.
Якщо знімаю, зараз буде гол.
Окей.
Лікаря, лікаря.
Та потрошки.
Та ну нафіг!
Не сходи з поля, бо Міша уведе ще карточку ліпане.
Юля, віу, віу! Юля, скоренько! Твій шанс прославитися! Юля, йди його молотком толкни зараз.
Я ж пояснюю їм, що не можеш сходити, вони не чують. Зараз вбернеся, по жовтій дасть та й будете.
На, на свій канал викину.
Я вже хочу.
<laughs>
Вже хочу вже ціна зняв.
Там, походу, до пенальки ще довго, поки,
Mm.
поки метала відкачають. Ну, треба ставити на... Чекай, тут пауза десь є чи ні? Де тут пауза?
Має бути.
Не знаю, тут, в телефоні пауза є, а тут я щось не пам'ятаю. Що воно є?
Ютуб.
Заміну проводимо.
Тут де?
Без бокового проводимо заміну.
Ну, бо ти там бігає. Так що відео знімати, диви. Зараз буде. Який серйозний матч буде закидати. Пістолі йому дайте може.
Я, не, я не буду пенальку видно, як б'ють.
Бо може далі йде.
А?
Звідти ж може.
Що, пеналь?
Шукай нашу, блядь. І вони дали, блядь, якусь хуйню від мух, блядь, троєти. Та Андрія, там збоку, ай, сина.
Не забив.
Вони від пенальті бив.
Я ж тобі казав. А суддя на другому кінці поля, чекайте, поки дійдемо.
Що ти зробив? Коля! Піпчик, давай, Піпчик, грай!
Не ламайте лише один одного.
Серйозно.
Коля, вертай!
Знаєш, не знаєш коли.
Потів і все.
Атаки до атаки.
Знаєш, тут елементарно, стінка в два паси і все. Це вже команда комбінаційна.
Коля швидкі на надріботів, надріботів.
Я кажу, знаєте, як ви
Та не бий
Хлопці на другу неділю, всі мудрейте, хлопці вмієте грати,
Наше діло того, діло грати.
Диви, диви. Ще був би.
Поворота! Бий поворота!
Він шкарпетки.
Та що ти?
Все, сідай, сідай, хлоп!
Вибий!
Метал має швидкість, може це.
Ні, не в кут, не в кут.
Вон, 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 дивись, зараз цей підбіжить, цей цьому кине, бачиш, ці сплять. Дивись, як сплять. Тупо вон.
Вибий! Пішов! Пішов! Що центр, що, що це центр? Ну,
Ти що не вдарив?
Ну,
Та що далеко бити буде? Треба копнути ще до воріт. Не тримайте. Дві, дві сильніші команди зібрали, що ви
А ти, блядь. Та бий, сука! А ти, блядь, мудак!
П'ять хвилин не можу закинути, м'яч на штрафну.
Йобати воно кабіна.
Вдарити! Нема кому вдарити!
Сонце, сонце, блядь, треба тікати далі.
Та це нахай займається?
А ти, сука! Та не цикайтеся, блядь, бийте! О, а ну, вашим футболом ти зовсім, блядь.
Вова назад!
Та не можна поміняти його?
Крий, вже йому крити буде! Андрій пішов!
Я, погнали!
Фьорм.
Все, забрали, блядь.
Знаєш що? Мені інтересно, чи суддя в рапорт заміну запише, якщо я навіть не видів, хто на кого міняли в них.
Що він запише? Що ви що міняли? Ні. Хто тут картить?
Але протокол то є, розумієш, який номер зійшов, який вийшов, що він запише, який не видів, хто сходив.
Пише який-небудь.
Без замін.
Легде грає.
А що тут довпотів немає заміни ні одної?
Я інакше.
Я доб'ю так, блядь.
Думаєш, завадка на виїзд поїде, має заміну?
Добре, що так не збирали одинадцять.
Сонь, ти мусиш на заміну виходити в завод.
Так.
Я знаю, ти би, напевно, ліпше грала за тих во. Тих во маленьких щупленьких.
Закрийся, бо будеш мати жов!
Прискорення, прискорення і пішов.
Тихо, ніхто ні навіть м'яч не бачить.
Диви, зараз дожени, трава велика, ні. Вилетіла.
Там ще якраз горков будемо.
Так він б'є.
Та так.
Бля, во! Видів, як класно у мене пішло?
А він швидою вдарив.
Хуй.
Та то від воріт вибив.
А напав, блядь! Не давай ударити, хуй. А ти, блядь. І мене ждали вже потім.
Футболку знімав.
Треба, що ваші... О, ви нема.
Наші гарно грають, нема чого.
Та, ду, ваші дуже гарно грають.
Ліпше за вас. Ліпше.
Інтересно, як грають ваші.
Давай, давай, вийшли, вийшли! Давай, підтягнулися!
Вони на другому місці. Ні, на першому місці.
Вова, пас давай!
Збора на першому місці.
Завадка теж на першому, але з другої сторони.
Але з другої сторони.
А ваші дуже далеко. Андрій, біг є, біг є!
Ей, блядь.
На, наші...
Сильніше, шость!
Який кут?
Та який кутовий? Та ти, йоб твою мать, судиш чи не судиш, блядь? Ти проти твоїх судиш, гандон ти, йоб твою мать.
Фол був.
Бля, відібрали нас.
Був фол дрібний. Вже пішов теніс від воріт до воріт. Диви, серединка, диви, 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 лишень. Ах, метал.
Я не знаю, скільки ще десь десять.
Знов теніс.
Та ти, блядь, воротар аж клікнув.
Зараз воротар. Опять. Удар.
Він вже чекав мене.
Дж. Все. Супер.
Поїхали.
Що, хлопці? Кінець гри, хеппі-енд один один, бойова гра, бойова нічия.
Суддю зніми його, буде футбол грати.